Кухонні рушнички лише 45 гривень за одну позицію. В лоті буде 60 рушничків і вартує лот 2700 гривень. Вони йдуть в ось таких упакуваннях. В кожній упаковці буде 6 рушничків. Всі принти будуть однакові, але зараз подивимося їх варіації. Тобто в кожній упаковці будуть однакові принти. Ось так. Вони йдуть вафельні, плотні. Звертайте увагу, що вони прошиті по периметру, дуже якісні, дуже гарні принтації, такі новорічні. Ось такі гномики будуть бежеві. Нагадаю, лише 45 гривень за одиничку. Ось такий Санта. Ну, дуже вони уж милі. Ось така машинка Merry Christmas. Ось така дуже гарна ілюстрація. Та й куди ж без сніговичка? Нагадаю, в лоті буде 60 рушничків, один рушничок вартує лише 45 гривень. Якщо бажаєте замовити новорічні вафельні рушнички, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.